На тлі державної програми «єПідтримка», яка передбачає виплату 1000 гривень громадянам, значно активізувалися шахраї. Зловмисники використовують довіру людей до державних програм, щоб заволодіти їхніми коштами. За минулий тиждень до поліції Кременчука надійшло кілька заяв від місцевих мешканців, які стали жертвами шахрайських схем з державною допомогою. Використовуючи соціальні мережі та телефонні дзвінки, шахраї обіцяли допомогу в оформленні виплат. Для цього вони пропонували перейти за посиланнями на фішингові сайти або надавали телефонні номери, за якими потерпілі повинні були повідомити свої персональні дані та реквізити банківських карток.
Звертаємося до громадян. Ні в якому разі, якщо вам надходить в СМС-повідомленні посилання на різного характеру, на інші сайти, посилання на мобільні банкінги, ні в якому разі за цим посиланням не переходити. Є чітко визначена система отримання державної допомоги. Це або через Дію, або якщо вам на мобільний банкінг приходить СМС про отримання цієї допомоги та в подальшому перехід саме на Дію. Всі інші моменти ви можете перевірити через звернення до фінансової установи безпосередньо в банк, або ж скористатися допомогою тільки фахівців або спеціалістів. В телефонному режимі ми не рекомендуємо ні в якому разі переходити за якимись посиланнями або консультуватися з невідомими, тому що ви не знаєте, хто на іншій стороні і хто вам пояснює. В основному під такий спосіб діють люди, які хочуть збагатитися, шахраї, і обнулити всі ваші банківські рахунки. Якщо вам телефонують і кажуть, що отримати державну допомогу можна протягом тижня або протягом 3 днів, це робиться з метою, щоб у вас були першочергові емоції для того, щоб ви виконали всі умови людини, яка вам телефонує або ж пропонує допомогти отримати цю державну допомогу. Ні в якому разі не керуйтесь першочерговими емоціями, тією інформацією, яка вам надходить. Всю інформацію необхідно перевіряти. Перевіряти в фінансових установах або ж у осіб, які працюють в державних органах і можуть вам допомогти оформити дану державну допомогу.
Якщо ви стали жертвою шахраїв, негайно зверніться до поліції. Пам'ятайте, державні органи ніколи не просять грошей за надання послуг.